3, 4, 5, 7.
Штучна вентиляція легень. Хворий знаходився в свідомості, <clears throat> перестав дихати. Різко, причина невідома. Проводиться штучна вентиляція легень, щоб забезпечити до прибуття бригади.
Успешно.
Молодцы.
Это тупая травма живота, то есть внутреннее кровотечение. Мы ее положили на спину, подогнули ноги в коленях и приложили холод.
Це робота волонтерів. Їх завдання у надзвичайних ситуаціях – надати першу допомогу, поки приїдуть лікарі.
Закриваємо рану, потім ставимо доступ венозний, крапельницю, раствор, обезболюємо і транспортировка срочно в лікарню.
Те, що в кадрі – відпрацювання спільних дій медиків, рятувальників, міліції та волонтерів у надзвичайних ситуаціях. Проводяться за розпорядженням президента України. За легендою, десь у будинку стався вибух, постраждали люди. Першим у роботу включаються рятувальники, потім робота волонтерів. Вони мають винести постраждалих у безпечну зону і надати долікарську допомогу. Із волонтерами нині дефіцит, кажуть у департаменті охорони здоров'я. Для мирного часу тих, що є, вистачає, а на випадок воєнного медики екстреної допомоги потребують ще. І запрошують усіх небайдужих прийти до Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги на навчання.
Мы обучаем в этом центре навыкам оказания реанимации, вот, первой домедицинской помощи и таким образом формируем модель, которая сегодня существует в тех странах, где проходят часто боевые действия. В частности, мы изучали вопрос, модель организации этой помощи в Израиле, страна, которая постоянно воюет.
2,5 тисячі волонтерів планують набрати і внести до реєстру служби екстреної медичної допомоги. Диспетчер, направляючи в зону надзвичайної ситуації групу швидкої, включить до неї і їх. Серед волонтерів найбільше жінок, кажуть самі добровольці. Проходити спеціальні курси їх ніхто не агітував.
Така ідея виникла в мене ще з часів Майдану. Взагалі, ну, мене це цікавило. Я вважаю, що, ну, ці події стали, скажімо так, рішучою силою для того, щоб люди задумались про це. Ну і по-друге, звичайно, що воєнний стан в нашій країні.
Курси наші проходили в соматичному відділенні Полтавської обласної лікарні. Курси тривали 7 днів, кожен день лекція по 2 години. Розповідали нам про серцево-легеневу реанімацію, травми, кровотечі.
Зараз ми проводимо багато курсів на підприємствах, де керівники підприємств звертаються і організують прямо на своїх базах, групують людей, і ми навчаємо їх наданню першої допомоги.
Волонтером може стати кожен, незалежно від статі, освіти і соціального становища. Головне, кажуть спеціалісти, відчувати в собі покликання допомагати іншим.